Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо наше хардкорне виживання у світі Minecraft. Але цього разу буде не звичайний світ, а з великих біомів. Та таких, що іноді, щоб дійти до необхідного біому, потрібно буде бігти, плисти і летіти через тисячі блоків. Якщо тебе зацікавило, то одразу підпишись, адже попереду буде багато цікавого. Поїхали! Що ж, давайте і розпочинати. В першу справу нам потрібно роздобути трохи дерева. Дерево нам потрібно, щоб зробити хоча б якісь інструменти та верстак. Також я хочу одразу додати, що я використовую мод на нічне бачення, тому що якщо я не буду його використовувати, то ви не будете бачити вночі та у печерах. Що ж, перше дерево у нас є, тепер ми можемо зробити верстак та палки. Палиця, верстак. От, і тут ми сразу можемо добути трохи булижника. Як він буде на українській? Кругляк. То ми здобудемо трохи кругляку. Боже, це так гарно розмовляти на українській. Якщо чесно, то після школи я ніколи не розмовляв на українській мові, тому зараз відчуваю трохи дивні емоції, але вони прикольні, тому якщо тобі теж подобається такий контент, то підпишись і постав лайк, щоб підтримати українське ком'юніті. О, а тут у нас вже є якась печера, до яку ми можемо трохи облутати. Що ж, давайте відразу спустимося тоді і туди. І подивимося, що в нас там є. Так, у нас є зомбі, у нас є тут вугілля. О, я бачу метал. Метал — це дуже добре. Особливо на початку гри. О, ендермен. О, зомбі нас вже побачив і йде до нас. Ого! Ого! Дуже сильно нас б'є. Вон ще зомбі. Там скелет. Так, щоб битися зі скелетом, нам потрібно зробити щит. Того, що він нас зараз може дуже, дуже просто вбити.
Добре. Так, одразу ставимо тут і робимо щит. Окей, це у нас є. Це ми збираємо з собою. І трошки їмо. І йдемо вбивати скелета. Дуже добре. Там у нас з'явилася відьма. З відьмою я битися зараз точно не буду. Тому давайте заберемо цей метал, який у нас є, який поруч. Та підемо далі. Ну, ще трошки вугілля візьмемо. О, і ще метал. Пробачте, не метал, а залізо. На український буде. О, щось тут їх забагатко. Так, тут у нас ще є крипер. Кріпер. Чи крипер? Як буде на український це? Ого-го, щось тут їх забагато. Я бачу, то діаманти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, кріпер не треба. Не треба, не роби цього. Не... Ай, побачив. Я побачив ще трохи заліза. Давайте зберемо ще це залізо і підемо далі. Хоча діаманти. У мене нема кайла.
О, його тут так багато. Ні, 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 ні. Також це заберу. Бо тут дуже багато монстрів зараз буде спавнитися. Це дуже небезпечно для початку гри, тому що навіть звичайний зомбі-малюк може нас легко вбити. Так, давайте відразу спробуємо вбити ендермена та отримати з нього око. Нас побачив скелет. І ось таким легким методом ми збиваємо ендерменів. Та, як завжди, з нього нічого не випадає. Добре, давайте з нього сюди вибиратися. О, я думав, це зомбі. Давайте одразу візьмемо бамбук, тому що бамбук потім треба буде шукати. Та давайте добудемо саджанці. Ці зомбі, зомбі. То одразу давайте добудемо саджанці тропічного дерева. Та підемо шукати далі. О, дивіться, хто до нас підійшов. Це зомбі-житель? О, картопелька! Одразу. Це дуже добре. Так, тут хтось перетворився. Дивіться, там цілі... Там бамбукові джунглі. То ми зможемо там десь і заселитися. Оскільки це великі біоми, то нам також потрібно буде добити тростину, тому що потім ми можемо її дуже довго шукати. Там щось схоже на саванну, якщо я не помиляюся, тому давайте туди... О, тут два ендермени, їх не можна пропускати, тому що це... Їх очі дуже складно вибити, тому ми не будемо їх пропускати, а відразу будемо вбивати. Так, друже, давай сюди. Їх очі нам знадобляться для того, щоб відправитися у end.
Ось, бачите, три ендермени та тільки одне око. Що ж, ходімо далі. Я бачу овечок? Як на українській буде? Овечка? Так і буде? Що це за острів з аватару? Корівки. Пем. Курча. Пем. Оу. Не встиг я його вбити. Добре, що у нас є кавунчики. Ось собака, але в мене дві кістки, і я гадаю, що я не зможу її приручити. Що ж, то давайте спробуємо вбити ще одного скелета. У мене є 5 кісток, і я збираюся приручити вовка. Якщо я зможу його знову знайти. Ось він. Сподіваюся, що мені вистачить кісток. Дивись, дивись, він десь іде. Він тікає, не тікай, вовк. Братику. Вовчику, братику. На. Я не люблю саванну, мені не подобається колір акації, мені не подобається це як дерево, але я її добуду, аби воно в мене було. Аби не шукати її потім, коли вона мені знадобиться. Дивіться, у нас є тиковки. Ось наше перше дерево. Вівця, вівця, я згадав, як вони називаються на українській. Залізо. Не будемо його пропускати. Ще залізо. О, ще залізо. Дуже добре. Так, туди ми не підемо. Що ж, треба добути цю акацію. Я бачив тут саджанці. Саджанці акації. Що ж, скільки? 4, я гадаю, буде досі. Так. Добре, а ще, якщо я не помиляюся, тут можуть заспавнитися зайці. Тому нам потрібні зайці, і ми зможемо зробити з них сумки. Сумки, сумки. Не знаю. Так, добре. Тримай. Ти і ти.
Тепер нас троє! Вівця. Я не бачу зайців. О! Це ж деревня, деревня. Так, деревня? Як на українській? Село. Поселення. Це ж поселення. Давайте одразу туди. Ага. Тут я не зможу спригнути. Ось тут зможу. Ей, песику. Ти там не вмер? Де ти? Тримай. У нас тут дуже багато вівець. Вівець. Вівць. Фас! Дуже добре. Це магія? Замість цього. Замість чого? Добре, мені потрібно знайти зайця та вбити його, тому що в мене нема вже місця. А я ще ніколи не робив сумки. Тому... О, тут є броненосці! Я чув про них, я бачив це. Він так лякається, він така мордочка у нього. Тю-тю-тю-тю. І я можу зробити броню на собак. Але він тільки один. Щоб його зробити, це треба мідь, це треба ще щось. Добре, не будемо цього робити зараз. Може, потім. Бо зараз я не бачу ніде міді. Я побачив мідь, тому що треба робити це, так? Так, ми можемо зробити одразу залізне кайло. Дуже добре. Якщо чесно, мені дуже складно розмовляти на українській, тому що я її ніколи не практикував у житті. Тож, якщо що, можете мене виправляти в коментарях. Дивіться, півтора стака вугілля з одної залежі вугілля.
Як зробити кість? Якщо чесно, я не знаю. А, мені потрібне пір'я. Я бачу кішку, і було б дуже круто її зараз приручити, щоб до нас не підходив крипери. Але в мене нема місця, і мені треба знайти цього клятого короля. Здається, почався дощ. Дивіться, як заспавнилося. Ось, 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 ось. Курча, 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 з якого не випало пір'я. А вже ж. І знову нема пір'їв. Так, я бачив, тут десь у вас сундук був. Тож давайте складемо трохи речей до нього. Наприклад, ось це. Та спробуємо знайти курча. Курча або кроля. Хоч щось. Курча. Знову нема пір'я. Так, тут нема ні курча, тут нема ні кроля, нічого нема, і мене це бісить. Те, що ми знайшли це село, це дуже добре, тому що у великих біомах села це дуже рідкісне явище, то можна біжати декілька тисяч блоків, щоб його знайти. Скоро вийде інше відео у моєму 100-днівному виживанні у hardcore, у великих біомах, де ви зможете це побачити, як я дуже довго шукав цю деревню. І як я потім довго цих мешканців тягнув до своєї бази. О, я бачу портал. У нас є ще один броненосець, у нас є курки, курча, курки, курки. Але у мене є інша проблема, я викинув мідь, яку знайшов. Тож, що я зроблю? Я зроблю ось так.
Тут є і мідь. І я не підібрав жодного пір'я. Ні, все, я не буду цього робити. Ні, я це зроблю. Так, щітка. Добре, і тепер нам потрібен броненосець. Ось він вже скинув нам трохи чешуї, кожури, бо як його зветься. І все? І вона зламалась? Серйозно? То мені потрібно багато цього? Чи ні? Як зробити броню? Вовчі обладунки. То мені потрібно раз, два, три, шість на одні обладунки, плюс 11 захисту. У мене 5. Ого, то мені потрібно багато 6 цих кісток. Кисток? Де він дівся? На 4 тільки. Чи скільки? Раз, два, три. 4, так, на 4, але. Ага, не вистачає місця, тож робимо ось так. Добре, раз. Два. А як зняти? Зняти як? Отдай. Віддай! Ніяк не зняти. Добре, у мене є ще. Де? 3. І на малого. Як на малого надіти? На малого не можна одіти. Так, ви тут зараз всі подохнете. Два. О, тут є два блоки металу, два блоки заліза. Захист від вибухів. Це непогано. Це непогано, дуже непогано. Незламність? О, це теж добре. І ще є два обсидіана. Обсидіан — це дуже круто. Чесно, це круто. Так, пір'я нам більше не потрібні. Нам потрібно залізо. Як його здобути? Ага. Ага. Добре. Що нам не потрібно? Нам не потрібна лодка. Та це.
Не впало? Не впало. Добре. Може, десь тут і будувати будівлю? Так, тут у нас щось горить, лава. Схоже, тут лава. Дивіться, а далі вода. Далі океан. Якщо це океан, мені подобається це місце і... Схоже, я буду мешкати тут. Саме тут. Тут у нас є якийсь каньйон. Давайте подивимось ще трохи детальніше, що тут є. Так, тут нічого більше нема. Тут вода. Якщо чесно, мені подобається таке місце, бо тут можна багато ферм зробити, таких як мобів, бо під водою не будуть спавнитися інші моби і не будуть заважати спаунрейту. Тож, давайте десь тут і будемо мешкати. Так, що ми робимо? Зомбі на куриця. А я човен викинув. Ми зможемо його вилікувати, але мені... Ми зможемо його вилікувати, але мені потрібен човен. Ми тут не згоримо? Щоб його поставити, щоб він не згорів. А він може згоріти на сонці, то треба йому якесь під деревом, під якимось. Десь, наприклад, десь тут. Давай, давай. Гей! Не ти, не ти! Собака, ну що ж ти наробила? Добре, будеш ти тут мешкати. Чесно, мені подобається це місце, дуже подобається, тож десь тут ми і будемо будуватись, можливо, десь тут або тут. Ось так завершується наша перша серія виживання у великих біомах. Якщо тобі сподобалося, то став лайк і підписуйся. Далі буде цікавіше. До зустрічі!